А ще Софія катається на сноуборді і круто готує, і захоплюється приготуванням цікавих страв.
Кириле, коли робили обшук в квартирі Валерії, кімнату дівчинки ретельно обшукували. Це і погано. Дуй швидко туди і все ретельно обшукайте. Дівчинка реально шарить в біології і в отруєних грибах. Марі, ти де? Їдь додому швидко.
Яка краса! А пахне як!
Скуштуєш?
Боже, яка смакота. Це що, це м'ясо?
Ні, це гриби.
Ні, стій, стій, не їж.
Не треба хвилюватись. Поліні нічого не загрожує. Вона не зробила ні мені, ні мамі нічого поганого. Нащо її ображати? А пиріг я зробила для вас, на подяку. Ось, якщо не вірите. Знаєте, якими вони були? Повірте, ви б самі їх отруїли.
Поля! Господи, он подивись на мене. Як ти себе почуваєш?
Я робила його від чистого серця. За вашу допомогу. Ви хороші люди.
О,
Я думаю, чого Валерія раптом зізналась?
Вона все зрозуміла і хотіла захистити доньку.